Вітаю, колеги! Сьогодні, 14 вересня, відзначається Всесвітній день боротьби з атопічним дерматитом. У світі, де соціальні мережі часто представляють відшліфовану версію реальності, справжні проблеми життя з такими хронічними захворюваннями, як атопічний дерматит, залишаються здебільшого непоміченими та неправильно діагностуються.
Цей день цьогоріч присвячений реальному досвіду тих, хто щодня бореться з атопічним дерматитом та нерозказаним історіям пацієнтів, що страждають від цієї хвороби. Атопічний дерматит є складним захворюванням і важливу роль у його загостренні відіграють алергени. Будучи найпоширенішим хронічним запальним захворюванням шкіри, атопічний дерматит вражає приблизно 13% дітей і 5% дорослих у всьому світі. Атопічний дерматит зазвичай проявляється протягом перших 6 місяців життя і зберігається у дорослому віці у 25% людей.
Основними шляхами впливу алергенів при атопічному дерматиті є контакт зі шкірою, вдихання та вживання в їжу. Шкірний бар'єр у пацієнтів з атопічним дерматитом часто порушується, що дозволяє алергенам легше проникати в організм та викликати сенсибілізацію. Це порушення бар'єрної функції означає, що навіть незначний вплив алергенів може спровокувати запальну реакцію. Прямий контакт зі шкірою є, мабуть, найважливішим шляхом. Алергени, такі як кліщі домашнього пилу, алергени домашніх тварин і деякі хімічні речовини в засобах по догляду за шкірою, можуть безпосередньо контактувати зі шкірою, що призводить до загострення.
Респіраторні алергени, такі як пилокліщі домашнього пилу та спори цвілі, можуть потрапляти на шкіру, посилюючи симптоми. Інгаляційні алергени також можуть викликати системне запалення, яке проявляється у вигляді погіршення шкірних симптомів.
Хоча харчові алергени менш ймовірно є основною причиною загострення, вони також можуть сприяти розвитку атопічного дерматиту, особливо у маленьких дітей. Звичайні харчові алергени, такі як яйця, молоко, пшениця та інші, можуть спровокувати екзему.
Таким чином, серед основних алергенів, пов'язаних з атопічним дерматитом, ми часто знаходимо кліщі домашнього пилу. Це найпоширеніші інгаляційні алергени, які проникають через шкіру, викликаючи значне подразнення. Алергени домашніх тварин. Білки, що містяться в лусочках шкіри, слині та сечі котів і собак, також викликають загострення у чутливих людей.
Пилок берези і трав. Ці повітряно-крапельні алергени особливо небезпечні під час сезону пилкування і можуть осідати на шкірі або вдихатися, що призводить до загострень. Харчові алергени – овомукоїд в яйцях, казеїн в молоці, соя, пшениця та інше. Харчові алергени іноді можуть сприяти появі симптомів атопічного дерматиту.
Відповідно до міжнародних рекомендацій, основні алергени включені в пакети ImmunoCAP для діагностики екземи. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися, в яких лабораторіях доступні ці діагностичні пакети.
Приєднуйтесь до нас у поширенні обізнаності про атопічний дерматит в цей важливий день. Пам'ятаймо важливість визначення алергенів та коректне лікування у наших пацієнтів з атопічним дерматитом. Комплексне тестування на алергени та індивідуальний план лікування можуть значно покращити якість життя хворих на це складне захворювання.
Дякуємо за вашу відданість догляду за пацієнтами. У день атопічного дерматиту давайте підвищувати обізнаність разом. Підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.